Вітаю вас! Це передача «Літературна світлиця». Я тримаю у руках книгу. Це антологія літературної Надвірнянщини «Літоплин над Бистрицею». І цю книжку відкриває перше юне ім'я Надійки Биндас. Я організувала зустріч із авторкою віршів, і ми сьогодні будемо вести передачу з нею. Вітаю вас, Надіє. Я дуже рада, що ви згодилися прийти на нашу передачу. У мене таке перше до вас питання, навіть не питання, а запрошення ближче познайомитися. Багато наших краян ще не відкрило вас як поетесу тільки тому, що в антології вміщено два чи три ваші вірші. Отже, розкажіть про себе, яку частинку Надвірнянщини ви представляєте у літературному середовищі.
Добрий день, також вас вітаю. Мене звуть Биндас Надія Василівна, зараз вже Мітик. Народилась двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в мальовничому селі Чорні Ослави. Там і виросла, навчалася до дев'ятого класу, десятий-одинадцятий клас закінчила в Надвірні. Вірші почала писати з десяти років. Почала мене надихати такі теми, як природа, як рідний край, як мамуся. Звичайні теми для дитини. Потім почала підростати, почала писати зовсім вірші на іншу тему, інтимна тематика і тому подібне. Зараз виховую донечку, займаюся її вихованням, дещо пишу. Звичайно, муза мене надихає, так як мій чоловік, моя донечка, навколишній край.
Взагалі, доля поета, вона складна. І творчість, вона також вимагає багато часу, сил, терпіння. Як ви шліфуєте ваш талант? Хто є вашим вчителем у літературі?
Моїм вчителем в літературі, напевне, є та людина, коли я вперше прийшла в літературну студію, яка відкрила мені цей шлях, це є Нестор Іванович Чир. Він багато мені показав е, успіхів, багато мені показав тих шляхів, дякуючи якому я пишу. Доля зовсім не важка. Я не знаю, як в кого, скажу одне, що в мене багато часу мої вірші зовсім не займають. Якщо в мене є муза, якась радість мене переповнює, якесь хвилювання, я сідаю і пишу. Для цього мені потрібно не більше десяти хвилин.
Чи можете сказати, що саме Надвірнянська літературна студія «Бистрінь» відіграла визначальну роль у вашому творчому житті?
Так, тільки так. Тільки вона відіграла особливу роль. До неї я писала вірші, але не знала, як це правильно робиться, не знала, як все це складати, римувати. Тільки дякуючи цим людям, я зрозуміла, що таке дійсно слово, що таке поезія, як глибоко її можеш відкрити, як її можеш навіть відчути деякими частинками душі.
От ви зараз і продемонструєте, як ви відчуваєте поезію, як ви відчуваєте все, що з вами відбувається, прочитавши нам декілька своїх віршів.
Так, звичайно. Перший віршик я хочу розповісти, який я присвятила своїй донечці, ще будучи вагітною. Це для мене дуже важливий вірш. Найбільший дар від Бога – це життя, коли воно в тобі. Яке це щастя? Безсилі перед Богом почуття, хоча вони й для тебе є найкращі. Цілую перший дотик твоїх рук, де ти під серцем, я тебе чекаю. Мені плювати на здійсненність мук, ми будемо разом, я завжди це знаю. Бо так невпинно вже спливає час, і скоро ми побачимось з тобою. Ніхто вже не розлучить більше нас. Спасибі, донечко, за те, що ти зі мною. Наступний любовна е, лірика, інтимна. Вона заради нього зможе жити. В його вустах для неї все життя. І щастя близько, жити чи любити, які складні до болі почуття. В її словах не треба, залишайся, він бачить нове, я тебе люблю. Чекатиму на тебе, повертайся. Хвилини щастя усміхом ловлю. Вона кричить, він начебто не чує, і на колінах ніжно промовля, бо час єдиний рани залікує, бо щастя вічність там, де ти і я.
От коли поет пише свого вірша, є бажання у нього з кимось поділитися своїми думками, почуттями. Хто є вашим першим читачем?
Моїм першим читачем є мій чоловік. Зразу, тільки як я пишу е, свій вірш, зразу йому читаю, він оцінює, каже, як правильно, що правильно, що треба, що не треба. Але під час того, як я пишу віршик, мені повинна бути тишина, повинен ніхто не мішати, щоб тільки я усамітнилась своїми думками і змогла поринути у свої думки.
Як на вашу думку, у чому сила літератури? Адже ви так тонко відчуваєте все, що відбувається в вашому житті.
Сила літератури тільки в душі людини. Якщо людина має душу, якщо людина здатна відчувати, на мою думку, вона буде писати. Люди, які не відчувають цього, вони не зможуть написати близько вірш. Вони напишуть вірш, але там не буде тої душі. У вірші повинна бути душа обов'язково.
Надійко, поети – це дуже чутливі люди. Вони живуть емоціями, почуттями, вони живуть таким своїм якимось окремим світом. І часто буває так, що людина може і не розуміти поезії. Як ви ставитеся до таких людей, які не розуміють поетичного слова, які дуже далекі від поезії, від літератури? Вам тяжко з такими людьми спілкуватися?
Ні, зовсім ні. Я знаходжу спільну мову з будь-якими людьми. До кожної людини потрібен свій підхід. У кожної людини є свій засіб спілкування, тільки потрібно підібрати його. Дехто пише, хто читає, хто малює, це неважливо. Головне, в кожної людини є душа і потрібно вдало до неї знайти підхід. Тільки це.
Чи можете сказати, що ваш метод спілкування зі світом поетичний?
Ні, я не скажу цього. Поетичний у мене метод спілкування, мабуть, тільки інколи із собою. Звичайно, метод спілкування. Спілкуюся з людьми на їхній мові, на їхньому розумінні. Хвилююсь, переживаю, сміюся, так, як і всі люди. Ось такий віршик хочу зачитати. Невже вона себе не розуміє? Невже вона не вірить у життя? Така складна її поліфорнія, з якої їй немає вороття, з якої їй не хочеться збагнути, чому сама, чому вона одна, злетіти в небо або потонути в терпкім захміллі білого вина. Вона ж не зможе біль свій подолати, а може, не потрібно далі йти. Такі важкі і болісні цитати над рівнем щастя хвильку висоти. Ще хочу розповісти віршик, який я присвятила своїй улюбленій мамусі, яку я дуже люблю. Вже вкотре через віддалі світи несусь до тебе, як до сонця, мамо, бо тільки ти так можеш розцвісти, коли вона заходить вечорами. При зустрічі всміхаєшся мені і низько опускаєш свої скроні, бо твої тихі і похмурі дні відновляться тепер з приїздом доні. Покладеш теплу руку на чоло і прошепочеш ніжними вустами, куди б тебе в житті не занесло, та завжди повертайся ти до мами. Мама на даний час проживає в селі Чорні Ослави, ми з чоловіком живемо в Делятині. Рідко зустрічаємось, мама зараз на виїзді в Польщі на роботі і дуже рідко її бачу, тому дуже сумую за нею.
І часто пишу про неї вірші.
Кажуть, добре написаний вірш заворожує як музика. У вас є такий улюблений свій або написаний іншим автором?
Так, звичайно, є. Є вірш, який я завжди згадую, який торкається мого серця. Люблю, без пам'яті люблю, хай може більше, проклинаю. Я знаю, сам себе гублю, але не можу і кохаю. Хто ти? Ти квітка без краси, ти літній ранок без проміння, ти щастя жити не даси, з душею повною каміння. За що люблю? Тебе люблю, і сам не бачу і не знаю. Я знаю, сам себе гублю, але не можу і кохаю.
Ви людина молода, а кожна молода людина, вона будує плани на майбутнє, малює якісь перспективи. Як ви собі плануєте влаштувати своє майбутнє?
Майбутнє, в першу чергу, я хочу якнайкраще виростити свою донечку, в першу чергу дати їй все можливе. В другому плані я хочу здобути освіту, перш за все, освіту юриста. У мене є такі плани. І є в мене ще мрія. Я захоплююсь східними танцями, танцюю. І дуже хочу якось в майбутньому пов'язати також свою долю із цією професією.
Професія юриста і виконавця східних танців несумісні. Але от, власне, чому ви собі вибираєте такий фах юриста? Ну, яку мету ви перед собою ставите?
Я хочу стати людиною права, захищати людей, перш за все, тобто бути адвокатом, щоб завжди, коли вони могли звертатись, я завжди змогла надавати їм допомогу. Ось і все.
Ну, а тепер повернемося до вашого іншого захоплення східними танцями. Ми, люди з Карпатського краю, безумовно, маємо багато талантів і східні танці теж можемо танцювати. Але от чому вас потягнуло не до народних, не до бальних, а саме до східних танців?
Розумієте, східні танці, в них також відчувається душа, те, як і в віршу. Якщо потрібно правильно їх танцювати, якщо правильно поринути в цей танець, можна відчути всю культуру цього танцю, відчути те все, що він хоче передати. Це дуже надзвичайні танці, вони підтримують в першу чергу здорове тіло, здоровий дух, допомагають, мабуть, в деякій частоті бути щасливішим.
А хто вас прив'язав до цієї культури?
До цієї культури у мене є моя сестричка, вона зараз знаходиться в Москві. Одного разу вона приїхала до мене в гості, Показала мені, як танцюється, і все. Сказала, теж так хочу, теж буду і теж роблю. <laughs> Наступний віршик теж інтимна тематика. У мене зараз така <laughs> тематика. Всі вірші присвячую своєму чоловікові. Ось наступний з них. Я тебе кохаю поглядом очей, я тебе цілую спраглими вустами. В сутінки холодних і близьких ночей ти завжди приходиш дійсності і снами. Ангелом, злетівши, став для мене ти, світлом наповнявши безпритульне небо, ти створив безжальні два пусті світи і прикрив собою. Що ж, твоя потреба? Незбагненне щастя, всіх, всього взірець. Ти забув про мене, полетів до раю. Поєднання світлих ангельських сердець, прошепчу реально, я тебе кохаю.
Взагалі, літературну студію відвідує багато прозаїків, поетів, навіть є один драматург Анна Попович. Ви знайшли себе в поезії. А чи пробували себе шукати в інших жанрах?
Так, пробувала в прозі. Деяку прозу написала, пробую. <laughs> Дуже рідко кому читаю, але пробую і в цьому жанрі також. Ось можу, до речі, зачитати. Є у мене така проза, називається вона «Хибний крок». Так важко було дихати їй в той час, коли він вперше сказав, що любить. Здається, з того часу світ змінив своє відображення. А в її житті появилось досі нове, чомусь незнайоме для неї слово «люблю». З того часу вона, дівчинка, якій світ досі здавався казковим, жила ілюзіями про вічне кохання. І ось сьогодні загадковий він зрадив її мрію. Але чому? Чому саме вона повинна була потрапити в оману цього жорстокого світу? Адже вона так свято вірила в безкорисливе життя, вірила в нескінченний простір щасливого і шаленого кохання. Чому ж вона тоді не змогла довести всім, що щастя і полягає в людській чистоті? Чому не схотіла розкрити всім очі на такий безтурботний світ? Ні, вона хотіла, дуже хотіла. Але саме тоді, коли ця надзвичайна дівчинка робила останні кроки до свого тендітного світу, ниточка ввічливого щастя обірвалася, і юна міледі схибила. Ні, вона не скоїла нічого поганого. Вона просто об себе шлях, який чомусь дорослі називають коханням. І саме через цей хибний крок дівчинка позбулася свого таємничого і зовсім унікального для неї світу. Ну що ж, вона звикне. Звикне до фатального життя, в якому будні приноситимуть нескінченні пригоди, але все ж не такі благополучні, як в її світі. Дівчинка звикне відчувати біль і, танучи в ньому, навчиться жити. А їй це зараз так потрібно.
Знову ж таки, повертаємося до творчої долі багатьох людей. Багатопланова тематика творів є у більшості авторів, а у вас, бачу, переважає інтимна. Ви взагалі готові писати на громадянську тему? Чи ви вважаєте, що це треба дорости, аби могти сказати поетичним словом про суспільні процеси, які відбуваються у житті?
Так, звичайно, писала і пейзажну лірику, і громадянська лірика. У мене дуже багато тем на ці. Просто зараз в мене, мабуть, такий час, що я пишу інтимну лірику. Я вважаю, що до цього не потрібно доростати фізично, до цього потрібно доростати морально, щоб писати на громадянську лірику.
От ви така щаслива мама молода, щаслива дружина, а помимо сім'ї ви ще чимось захоплюєтеся, ще на щось приділяєте увагу. І, зокрема, навіть і в поетичному плані маєте можливість зустрічатися з бистрінцями, маєте можливість ділитися своїми думками, враженнями, почуттями з іншими творчими людьми, берете участь у якихось виступах, у літературних зустрічах.
Зараз, на даний час, на жаль, я не ходжу до літературної студії більше року, тому що займає багато часу моя донечка, як я казала. Але я планую туди ходити, планую далі, тому що літературна студія – це як, мабуть, частинка ще одного мого дому. Там багато людей, які мене розуміють, які мені багато в чому допомогли, я планую. Зараз на даний час пишу, пишу вдома, для себе, для рідних, для близьких. В майбутньому, думаю, ближчим часом хочу туди ще сходити, обов'язково.
А як ви відкрили для себе літературну студію?
В першу чергу я познайомилась з Нестором Чиром. Одна людина з мого села, з Чорних Ослав, порадила мені цю людину як дуже хорошого поета. Сказала, що можеш із ним багато чого е, поговорити, він багато що зрозуміє. І вперше, коли я із ним зустрілася, я зрозуміла, що це людина багатогранна справді. У нього настільки мова велика, це просто людина незвичайна, у мене просто слів немає, я йому вдячна за те, що він мене, ну, мабуть, не відкрив, ну, дав мені поштовх для того, щоб я зрозуміла, що поезія – це справді прекрасно.
У літоплині над Бистрицею вам випала така честь бути першою. Відкриваєш книгу, крім передмови Євгена Барана, голови обласної організації Національної спілки письменників України, ваше іде наступне саме як молодої авторки. От коли вийшла книга, коли ви відкрили перші сторінки і побачили своє ім'я, які враження охопили вас, як ви сприйняли вихід у світ цієї книги?
Мабуть, я була горда сама за себе, що я змогла Що мені стільки ще було на той час мало років, а я вже справді відкриваю цю книжку, я вже цього добилася і планувала в майбутньому мрії, фантазії надалі друкуватися в книжках більш вже на дорослу тему. Перш за все, тільки гордість за, за, за себе в першу чергу.
А ви уже упорядкували свої вірші? Ви думаєте про те, щоб у вас вийшла окрема ваша збірка? Може, ви вже якусь робочу назву підібрали?
Назву ще не підібрала, але віршів справді дуже достатньо. Вдома їх є дуже багато, я їх всіх роздрукувала. І справді все ж таки подумаю над тим, щоб випустити свою книжку. Тільки мені потрібно це все узгоджувати все ж таки, я думаю, із, із бистрінцями, піти туди порадитися, тому що вони багато справді хороших порад дають. А там будемо бачити. Він не сказав тоді тобі про мрію, та ти чекала, вірила йому. Він все, мабуть, про тебе розуміє, та не знаходить доказів цьому. Ти зможеш знову вірити, напевно, його очам і усмішці його. Та тільки б не було це все даремно, щоб він не зрадив серденька твого. Тобі болить, та серцю не накажеш. Така любов, таке твоє життя. Йому про свої мрії ти розкажеш, та тільки промовчиш про почуття.
Надійко, а який автор, світовий чи український, по-особливому на вас впливає? Кого ви любите читати і кому приділяєте увагу у свій вільний час?
Е, вільний час читаю багато авторів, але найбільше я приділяю увагу Ліні Костенко. Дуже хороша поетеса. Справді є багато на чому на ній вчитися. Також читаю, мені подобається така поетеса, як Мирослава Гордієва. І це вона для мене ідеал як поетеса. Цьому теж її читаю.
Ну, продовжуємо літературні читання.
Так, звичайно, коханому чоловікові, далі <laughs> наступне, як завжди. Пробач мене за всі мої гріхи, прости, що боляче тобі робила, бо скільки було гордості й пихи, та я тебе одного лиш любила. І ти мені завжди усе прощав. Я дякую тобі, що ти зі мною. Ти знав, що я змінюся, ти чекав, щоб я завжди, завжди була з тобою. І ось тепер навіки я твоя. Ми будемо разом, я завжди це знаю. В душі палає ця любов моя, я так тебе безмірно кохаю.
Далі наступний віршик називається теж «Сльози заради сміху». Ти плачеш, не треба, коханий, не варто засмучувати очі. Ще, мабуть, не пізно, ще рано на тебе чекати щоночі. Я сліз цих не варта, ти знаєш. Тобі лиш я біль приносила, та вірю, ти ще відчуваєш, як я тебе сильно любила. Дозволь, я тебе поцілую, не треба у смутку ховатись. Тобі своє серце дарую, щоб тільки ти зміг посміхатись. Далі наступний віршик я присвятила майбутньому чоловікові. Він на той час знаходився в армії, служив, і ось в одному із листів мене надихнула все ж таки моя муза, написала йому такий віршик. Я напишу тобі маленького листа, де лиш вкажу, що знову я скучаю. Сльоза на лист паде, та вже не та, яка в твоїй долоні поринає. Я напишу тобі, в душі пітьма, та з голосом твоїм я воскрешаю. Хоча на дворі, мабуть, і зима, та я скоринки літа відчуваю. Я напишу тобі, та що писать, коли в душі до тебе відлітаю. Якби ти міг хоч на хвилинку знать, як я тебе безмірно кохаю.
Дякую, Надіє, за зустріч, за цю приємну розмову. Щасливої вам творчої і життєвої долі. Ви дивилися передачу «Літературна світлиця». Сьогодні гостею і учасницею її була Надія Биндас, поетеса, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь». Саме їй завершальне слово.
Дякую вам, що слухали мене, що дивились. В першу чергу хочу побажати вам, дорогі глядачі, щоб все у вашому житті складалось якнайкраще. Були тільки білі смуги у вашому житті. І все більше і більше поцілунків від коханої людини. Якщо цілунок крапелька води, то я тобі дарую океани, щоб течія несла тебе туди, де в ніжності та крапелька розтане. Якщо обійме сонце навесні, я віддаю тобі вершини неба, щоб ти його торкався у вісні, коли людська вривається потреба. Якщо любов – це суміш із роси, я зачерпну її найближчу струю. Коли потрібно, тільки попроси, я все тобі, коханий, подарую.